У Сумах створили новий мурал. Настінний малюнок з'явився у подвір'ї будинку, що у провулку дев'ятого травня. Хто, що та чому зобразив на стіні багатоповерхівки, далі Юлія Ніколаєва розкаже.
Створювали мурал дев'ять акторів театру людей з інвалідністю. Працювали вони над цим стінописом три дні. Роман Тисячник розповідає про свою участь у проєкті.
На цьому муралі зображений ось лев зі змією. Це як, якби химера. Ось і фіолетова стіна, це як, якби те, темна частина. А далі йде якби світла, світла сторона. Погане не, не дуже хочеться згадувати. Як кажуть, як думай про хороше.
Настінний малюнок має назву «Химери ми є». Зображення на ньому метафоричні, говорить координаторка проєкту Ганна Губенко. Їх вигадали самі актори театру.
В химерності кожен бачить своє, так? Іноді це страх, іноді це якась така стигма, упередження, а іноді це просто нерозуміння того, що відбувається. Тут уже на цьому муралі кожен з акторів цей символ, метафору промалював. Це такий образ, як бачите, ці кольори і ці образи, вони іноді і незрозумілі, страшні, але все ж таки це сподівання на те, що ми станемо, ну, зрозумілими.
Мурал з'явився у дворику на Соборній та провулку дев'ятого травня, де театр «Ми є» планує проводити перформанси.
Ми шукали інклюзивне місто, місто в місті Суми, але ми його не могли знайти. Потім ми подумали, що таке місце, де інклюзивна група збирається для репетицій, де вони дуже часто тут бувають і у цьому дворику використовують також місця для постанов, тобто залишити його таким символічним і залишити цей мурал тут.
Гроші на цей проєкт збирали за допомогою платформи «Спільнокошт». На реалізацію ідеї отримали сорок сім тисяч гривень. Ці гроші, крім настінного малюнку, учасники інклюзивного театру витратять також на виставу про непорозуміння та самотність.
Мене особисто завжди дуже хвилювало, що якби людей з інвалідністю дорослих для суспільства, ну, майже не існує. Да? Там можуть тільки там щось там пожаліти трохи діточок там, чи ще щось. Да? А, і тому саме я і почала співпрацювати з ними, тому саме ми і займаємось творчістю, і, і тому саме про це проєкт «Ми є». У всіх же є і проблеми, і якісь там проблеми зі здоров'ям, і якісь депресії, да? То ну, не потрібно відвертатися одне від одного, да? Там, чи якось е, якісь там кордони ставити між ними. Да? І, ну, якби вони Мої актори раніше не дуже якби сміливо це проговорювали, якось це замовчувалося, що там люди можуть і відвернутися від людини з інвалідністю, хтось там, хто більш жорсткий, там, да, може там і, і пальцем тикнути, і засміятися. Тут у фільмі, нашому виставі, ми це прямо проговорили.
Презентувати фільм-виставу, за словами Тетяни Нянькіної, планують четвертого вересня на День міста. Поки ж людям навколо розповідають про свої потреби малюнками.
Показати те, що ми є, що ми теж такі самі люди, як і інші. І нас, ну, часто жаліють, так, часто якесь таке співчуття, от він такий нещасний, от йому там треба допомогти. Да, інколи треба допомагати, я не, не, ну, не відштовхую цього, але ж, ну, жаліти нащо.